Слава Ісусу Христу! Наш Бог великий. В одній пісні каже, наш Бог великий. І хай буде Його ім'я благословене. Куди не подивишся, всі творіння говорять про Його. Про те, що Бог є присутній, що Він є, вірніше, що Його присутність в всіх Його творіннях. Мається на увазі, що Павло каже, що Він не в храмах збудований, 17 розділ Діяння апостолів, і каже, Він не вимагає якихось діл рук людських, а Він сам служить нам. І людина, знаєте, Бог залишається Богом, а людина без Бога тільки людина, порох земний, як один казав, що ти тільки порох земний. Ми дуже немічні, коли нема Бога, і хто така людина без Бога? Та? Тому всюди, де не подивишся, які творіння є сьогодні, куди не заглянеш, які любі закони, які сьогодні на цій землі, принципи і так далі, вони закладені самим Богом. Багато є моментів, коли йде руйнація на цій землі, багато є речей, які по тій чи іншій мірі спотворені. Хижа, наприклад, природа тварин. Та? Чому вона хижа? Не Бог її створював такою. А після гріхопадіння світ в дечому багатьох моментах перетворився в хижий. І до сьогоднішнього дня ми навіть бачимо, що в людині, в людях, серед людей ми живемо в такий непростий час. Сьогодні чогось, здається, показують тих людей, яких тримали у полоні. І, здається, страшно дивитись, та? З одного боку, одні люди можуть гарно приймати в полоні, та? Той самий і то, і там, і там полон, та? Но чомусь одні люди наскільки злі, хто вам зробив що, скажіть? Нема, здається, причини бути такими страшно це. Але люди залишаються людьми. І сьогодні багато є чого злого на цій землі. І ми розуміємо, що це все наслідки людини, яка заблукала, яка вибирає не той шлях. І лукавого, який до цього спонукає, або приводить, або підводить. Якось так. Но чи був план Божий на майбутнє так? Певно, що ні. І ми бачимо, що при першій зустрічі, коли Ісус зустрівся з самарянкою, втомлений сів біля одної керниці, це 4 розділ Євангелія від Івана розповідає, і вони почали розмову. Цікаво, Ісус показав себе в тій якості або з того боку, євангелиста, ми деколи думаємо, як має бути євангелист. От він просто почав з людиною розмовляти, просто по-людськи. Він каже, дай мені водички попити. Він каже, та ти що? Зразу вступили там, ви пам'ятаєте, та? Вступили деякі релігійні і національні там розмежування, і він каже, то ж євреї ж не беруть від самарян нічого, як же ви будете, як же ти просиш євреїв у мене водички? А він каже, якби ти знала, хто тебе просить, та? І пам'ятаєте все це. А 10-му, там 4:10, 10-й вірш говорить слово, яке він використовує як дар. Там дар використаний. 4:10. О. Коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись. По-перше, він знайомить з двома речами. Він каже, якби ти знала того, хто з тобою говорить. З одного боку, для жінки, ну що, єврей прийшов якийсь з юдеї чоловік, і от говорить з ним, ну що тут такого, знаєш, якийсь переконаний, такі справді переконання, такий укорінений учитель. Ну, навіть вона ще не дознайомилася, вона потім каже, да ти пророк і так далі, якщо я пам'ятаю. Ну, незнайомий для неї єврей. Ну, вона бачить по всьому, що євреї, та-та-та. І він хоче націлити, щоб ти пізнала, зрозуміла, якби ти знала. Чи правильне питання дає Христос? Тобто він дає, <clears throat> наштовхує на цій землі, мені здається, він кожному би сказав, якби ви знали, хто я і що я маю. Слідуюче питання, вірніше, першим навіть питанням він поставив Божий дар. Він каже, якби ти знала цей дар, та? Якби ти знала цей дар і того, хто з тобою говорить, та? Якби, а що ж це за дар такий? І ми бачимо пізніше, що це говориться, що якась вода, яка виходить з утроби, та? І потім пізніше виясняється, що це Дух Божий, та? <clears throat> Цікаво. Ми недавно говорили з одним братом, ну таку мали якусь таку, може, дискусію, правильно сказати, бо суперечку це щось сперечаються дуже, коли не хочуть. Але просто дискусію ми приходили до якоїсь висновку, до якоїсь істини. Бо сьогодні дуже поширене слово помазання. Ми чули таке слово помазання. І от де воно те помазання? І чи, ну, що ж це таке помазання? Та? А тут, чи воно зв'язано з Духом Святим, чи ні?
Ну, це дискусійне питання, але воно зв'язане. Це саме то. Тут Христос каже, що цей дух буде, ну, що Він говорив, що з утроби потече не вода просто, а Дух Божий. В чому? Що кожна людина на цій землі є заблукана, як і блудний син, люба. Але отримуючи Духа Святого, або даючи місце Духу Святому, правильно би було так сказати, даючи людина, яка дає Духові Святому місце у своєму житті, розуміючи, що від Христа залежить, від того, вона отримує щось особливе, оцей дар. Дух Святий приносить їй оцей дар, про який говорить 1 Коринтян 2,16. Там у Івана говориться про помазання, а Павло називається одним словом. 2,16. Так. Хто розум Господній пізнав, який міг би навчити, а ми маємо розум Христів. Слухайте, це великий дар чи ні? Якщо людина не розуміє, якщо вона не знає, що вона грішна, якщо вона не кається, якщо вона не певна, що Христос її простить це, якщо вона, чи є якась, ну, чи є слідуючи, чи людина може бути певна про спасіння, скажіть, якщо вона не знає, що вона грішник, якщо вона не каялась за свій гріх, якщо вона не вірить, що Христос знімає з неї гріхи, якщо вона не вірить, що Він буде провадити у праведності, чистоті і святості, якщо вона не вірить в це, люди кажуть, да хто може жити, да? Тому грішать. Тобто, що це таке? Це особливий дар, який часом ми забуваємо, слухайте. Люди хочуть чудес, а це вже чудесно. Ти починаєш, <laughs> з одною сестрою зранку говорили, <laughs> що якби ми не мали б отого мудрості чи сили Христової, та, сили щось зробити добре. Та? То ми б до деяких людей би й не зверталися, хтось би й не здоровкався навіть, хтось би не хотів з ними зустрітися, а хтось не те, що в своєму домі не хотів бачити би їх, та, деяких людей. З деякими людьми попрощалися. Ну, було б так чи ні? Якби не розум Христів. Чи неправда я кажу? Це правда? Тобто, знаєте, один приклад. Один чоловік, це в Чехії було, один чоловік в поїзді їде і знаходить портмоне, червоне портмоне жіноче, і в портмоне стоїть $2000. Ну, може, комусь це невелика сума, це таке. Він це портмоне кладе і кричить, <coughs> сховав, кричить на поїзд, на цей вагон. Хто загубив портмоне жіноче, підійдіть і там, ну. І одна жіночка, ну там, може, він не міг показувати, бо зразу би, може, би 10 людей підняло би руки. А він, ну, одна жіночка підійшла і каже, він почав її випитувати, якого кольору, що там ще було, крім там, яка сума грошей, і вона все сказала, і він її віддає. І вона така до нього: ви такий добрий, ви такий, звідки ви така добра людина, ви віддаєте? Ну це ж не кожен віддасть $2000, слухайте. Він каже: слухайте, це не я добрий. 2 роки назад, каже, я покаявся і почав інше життя. Но до того я був злодієм, ну таким, що кишеньковим, що <laughs> я це вам ніколи не віддав. Ну, тобто, <clears throat> що я б навпаки би приховав. Але ви розумієте, що розум Христів зробив чоловіка іншим. І сьогодні ті, хто були такими, робляться іншими. Причина яка? Чи не розум Христів, скажіть? Той дар, який отримала самарянка. І ми бачимо, що вона так отримала, що привела півміста. Отак отримала. Її ревність, її мудрість. Вона, може, чи вона була євангелисткою, скажіть? По духу так. А так ніхто її не вчив, вроді. Перший день її ввірувала. Куди ти біжиш? А вона каже, побігла і сказала, він таке сказав, він так сказав, послухайте. І півміста привела. Слухайте, це говорить про те, що в ній вже почав дар цей діяти. І сьогодні ми маємо за що дякувати Богу. Тому що, знаєте, Бог з свого боку зробив усе. А вже наше питання – водитися розумом Христовим чи водитися розумом якимсь іншим. Але Бог дає нам особливий шанс. Тому що той, хто керується, той, хто розум Христів веде нас до віри, до сподівання, до очікування, дає нам мир, дає нам якесь переконання, дає нам віру в праведність, праведне життя. Люди кажуть, неможливо праведно жити. А ну запитайтеся любої світської людини, що він скаже? Яке праведне життя, що ви вгадуєте? <laughs> Багато людей засумніваються, але можна жити праведно чи ні?
І треба жити. Амінь. Тобто ми живемо завдяки тому, що Христос приніс нам розум, дав нам сподівання, впевненість і це помазання, яке вчить нас, цього Духа Святого, який направляє нас, націлює. Ти можеш не слухати Його, але ти втрату будеш мати. А якщо ти слухаєш, це чудо. І нам потрібне оце більше, більше, більше чи ні? Чи нам розуму так чуть-чуть хватить? Я думаю, що багато розуму ніколи не заважало. Коли людина, особливо від Бога, отримує відкриття, розуміння, впевненість, то їй ніколи від цього не шкодить, а тільки допомагає, тільки дає силу, тільки дає розуміння, тільки дає впевненість у житті. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Ми будемо молитися, потім співати.